Росія завдала масованого ракетно-дронового удару по Україні. Вибухи лунали в Тернополі, на Львівщині, Івано-Франківщині та Хмельниччині, а також в Дніпрі. Щонайменше дев'ятеро людей загинули, повідомив Володимир Зеленський в Телеграмі. В Тернополі внаслідок російського удару пошкоджені дві багатоповерхівки. На місці влучання працюють рятувальники. Росія атакувала місто ракетами і шахедами. Сергій Надал, також очільник міста, повідомив про пошкодження будівель і сказав про травмованих. На місці працює наша кореспондентка Богдана Савицька. Вона з нами наживо. Тож, Богдано, вам слово, як змінилася ситуація за ці години?
Вітаю, колего. Так, ми далі перебуваємо на вулиці Стуса. Це тут було влучання поблизу школи у житловий будинок, який позаду мене. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами. Також з одного, з іншого боку будинку охолоджують стіну, аби легше було працювати на верхніх поверхах. Дуже багато людей чекають, є і жит... мешканці сусідніх будинків, мешканці цього будинку. Зокрема, ми спілкувалися з людьми, в яких погоріли квартири, в яких тут рідних, рідні, рідних шукають. Ось послухаємо, що вони нам розповіли. Що там?
Я не хочу говорити, ви, будь ласка, я не, не можу.
Ну, з рідних немає, вони з сином вийшли, але кажуть, що на п'ятому поверсі ще лишились діти.
Ну, діти загинули, дочка і двоє внуків.
Ми суспіль... Боже, ми вас співчуваємо. Ось, власне, ви чули чоловіка, який сказав, що в нього загинула дочка і двоє внуків. І як інші жителі будинку кажуть, що так, зараз дітей шукають на верхніх поверхах. Поки ми тут перебували, ми тут перебували від ранку, при нас нікого з будинку не виносили. На іншій локації це було інше влучання. Там зараз працює мій колега Тарас Бурак. Там також було, був приліт в житловий будинок, там розгорнули штаб, працюють рятувальники, парамедики, поліцейські, також представники обласної військової адміністрації. І, власне, представники військової адміністрації вже давали брифінг на іншій локації. Вони сказали, що загалом у Тернополі дев'ять загиблих і більше тридцяти травмованих людей. Що хочу сказати, зранку було страшенне задимлення у багатьох локаціях, адже, за словами очільників ОВА, очільника ОВА, було більше шести ракет, так, а також дрони. І е, були влучання по різних частинах міста, тому е, задимлення спостерігалося. І зараз е, перевищує хлор у повітрі в шість разів, тому радять е, поблизу, де є дим, не виходити з квартир, зачиняти вікна і також е, носити маски за потреби. Ми перебуватимемо далі тут. Е, тут продовжують розбирати завали. Нагадаю, що загалом дев'ять загиблих, це ситуація станом на зараз, і більше тридцяти травмованих. Якщо когось будуть рятувати, виносити живих, не дай Боже, загиблих, ми все повідомлятимемо в ефірі. Євгеній.
Дякую. Дякую, колего.
Богдана Савицька з Тернополя, де росіяни вдарили по житловій багатоповерхівці. Атакували росіяни і Прикарпаття. За попередніми даними, в Івано-Франківському районі постраждали троє людей, серед них двоє дітей. Їм надається необхідна медична допомога, повідомила в телеграмі очільниця обласної військової адміністрації Світлана Оніщук. За її інформацією, цілили в об'єкти енергетичної інфраструктури. А на Львівщині внаслідок російського обстрілу постраждав енергооб'єкт, повідомив в телеграмі очільник області Максим Козицький. Зруйновані також і деревообробне підприємство, і складське приміщення. За попередніми даними, минулось без травмованих. На межі Львова горять цивільні склади з шинами. Їх важко загасити, тому ліквідація пожежі триває, повідомив в телеграмі міський голова Андрій Садовий. Небо над Львовом затягнуто в чорний густий дим. І внаслідок російських обстрілів атакована енергоінфраструктура України. Через це в низці областей запроваджені аварійні відключення світла, повідомило Міністерство енергетики в телеграмі. В цілому ж майже пів тисячі ударних дронів та сорок вісім ракет різного типу, балістичні та крилаті, випустила Росія по Україні цієї ночі, повідомив президент України в телеграмі. І щонайменше тридцять дві людини поранені і отримали гостру реакцію на стрес через російські удари безпілотниками по Харкову. Серед них двоє дітей. Зночі місто атакували мінімум вісімнадцять дронів типу «Шахед», повідомив Суспільному Ігор Терехов, міський голова. За його словами, влучання зафіксували в кількох районах. Подробиці розкаже наш колега Дмитро Гребінник. Він з нами наживо. Колего, тобі слово.
Вітаю, харківський міський голова Ігор Терехов щойно у своєму телеграм-каналі оновив інформацію. Отже, сорок шість людей дістали поранень та гострої реакції на стрес. Серед них двоє дівчаток. Власне, Терехов каже, що дев'ятнадцять російських безпілотників атакували місто сьогодні вночі. Один із них не здетонував. Відомо про сорок постраждалих будинків і вибитих вікон понад три тисячі. Росіяни атакували два райони. Це райони в південній та ближче до центру частині міста. Зараз ви бачите пошкоджений супермаркет якраз у південній частині міста. Власне, там зараз працюють рятувальники, прибирають аварійні конструкції. Крім того, пошкоджені також гаражний кооператив, прилеглі магазини, ліцей. Там, в тому ліцеї, повідомив міський голова, зазвичай видавали гарячі обіди місцевим людям. І, власне каже, через обстріл, попри обстріл, сьогодні видача також триватиме.
Крім того, каже Терехов, були удари і по критичній інфраструктурі. Через це були перебої зі світлом і громадський транспорт, зокрема трамваї і тролейбуси, сьогодні змінили свої маршрути, деякі не вийшли на маршрути. Власне, ми сьогодні також були біля одного з будинків, де російський безпілотник впав метрів за п'ятнадцять. Там вигоріли, згоріли декілька автомобілів на парковці біля цього будинку. І вночі сьогодні рятувальники виводили звідти людей, евакуйовували, майже п'ятдесят людей евакуювали. Терехов каже, зараз на місцях всіх прильотів, а найбільше їх у Слобідському районі Харкова, там найбільше влучань біля, в житловому секторі, працюють комунальники, вони прибирають завали разом із рятувальниками аварійні конструкції, закривають, зашивають вікна.
Дякую, колего. Дмитро Гребінник з Харкова про наслідки російських ударів по місту.